Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. Рада вас вітати, особливо якщо ви тут вперше, якщо відео це виявиться для вас корисним, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити відповіді на питання однієї з моїх підписниць в Instagram. Здогадуюсь, що авторка питання підписана ще і на мій YouTube канал, тому що, в принципі, в Instagram я не дуже активна, але інколи я активнічую там, коли не активнічую тут, тому, якщо цікаво, підпишіться також на Instagram. Посилання на нього є в описі до даного відео. А питання, власне, звучить наступним чином. Вітаю! Пише авторка питання. Маю цікаве, на мою думку, питання. Що найважливіше в підборі образу та й гардеробу? Це вбиратись в свої кольори по кольоротипу чи в свої лекала по типу фігури, чи в те, що відгукується. Баланс тримати – це, авжеж, відповідь, але зараз я, власне, дам відповідь свою на це запитання, а вас агітую написати в коментарях свій варіант. Що для вас важливіше? Можливо, ви подібний експеримент вже проводили, та, коли ви одягались в свої кольори, не в свої кольори, в свої лекала, не в свої лекала, і чи то, можливо, просто одягали те, що вам подобається. І що ж для вас виявилося більш ефективним в побудові власного образу і, власне, у відчутті себе собою, так? Коли ви розумієте, що ваш стиль, те, як ви виглядаєте, відображає ваше уявлення про себе, скажімо так. Але отже, що я, власне, <laughs> думаю з цього приводу як стиліст в першу чергу? Можу сказати однозначно, що все це має значення. І кольори, і силуети, звісно. І тому, коли я, до прикладу, розбираю <laughs> і тому, коли я розбираю гардероб своїх клієнтів, я розбираю гардероб клієнта в тому числі на момент і кольору, і силуетних форм, і, звісно, того, що клієнту відгукується. Ті з вас, хто були моїми клієнтами, знає. А посилання на мої послуги, до речі, є в описі під даним відео також, що я завжди прошу вас надіслати мені ваші особисті фото, там, де я добре можу роздивитись ваш тип зовнішності на момент кольоротипу, так, тобто у вас холодний підтон чи теплий, наскільки ви контрастну зовнішність чи нюансну маєте. Я завжди вас прошу надіслати мені свої фото, де я можу побачити ваші пропорції, ті перепади вашої фігури, які у вас є. І, звісно, завжди я прошу вас, щоб ви надіслали мені фото тих образів, які вам подобаються, власних образів, чи то образів якісь десь з Пінтересту, з Інстаграму, з інтернетів, словом. Для того, щоб я розуміла, коли я розбираю ваш гардероб, Які стилістичні моменти вам взагалі подобаються, який стиль вас надихає, та яке відображення через одяг вам імпонує. Тому що коли я розбираю гардероб на момент саме стилістичний, я ж не від свого власного якогось естетичного бачення і вподобань своїх відштовхуюсь, а від ваших, від того, на що ви, власне, маєте запит як людина, як особистість. Але так, окрім того, що є речі, є одяг, є стиль, який нам подобається, а ще є певні умови, так? Тобто наша зовнішність. І я насправді дуже за те, щоб мої клієнти або учасниці курсу по самостійному розбору гардероба, які його проходять, максимально наблизились до стану прийняття і любові своїх висхідних цих даних, своєї природи. Часто в нас трапляється такий конфлікт, профантазую, скажімо так, уявімо якусь ситуацію, що якась прекрасна дівчинка, там, умовно, не знаю, там 8 років, дивиться якийсь фільм чи дивиться якийсь мультфільм. І головна героїня в цьому фільмі її максимально надихає, так? Тобто це якась така героїня з певними своїми там викликами життєвими чи чимось там таким, словом, запала цій дівчинці в душу. І зовнішність цієї героїні, вона відрізняється від зовнішності цієї дівчинки. До прикладу, у дівчинки таке дуже м'який типаж, нюансний, вона така світла, ближче до нейтрального, така м'яка. А головна героїня, до прикладу, максимально контрастна, така драматична, так, дуже яскрава. І, власне, що робить ця дівчинка? Вона намагається себе, ну, умовно, да, ми дуже фантазуємо, підігнати свою зовнішність під цей типаж. Тому що от колись щось вона подивилась, да, в такому юному віці, і їй тепер здається, що красиво це ось так, класно це ось так, круто це ось так. І, звісно, тут немає нічого, до прикладу, поганого, якщо ви там обираєте все життя перефарбовувати, наприклад, волосся в більш темні відтінки чи в більш світлі відтінки. А якщо це дійсно вам відгукується і у вас немає ось цього внутрішнього відчуття, що ви ніби весь час себе перекроюєте, да, лагодите, підганяєте під правильне оте своє якесь не таке негідне, та, не недостатньо класне, <laughs> настільки, щоб ним захоплюватися. Якщо у вас цього конфлікту немає, так, внутрішнього, то взагалі no problem, та, не намагайся полагодити те, що і так прекрасно працює. Але інколи часом таке буває, що ми на автоматі вже от якось так звикли собі жити, та, і навіть не усвідомлюючи, продовжуємо чомусь себе постійно перероблювати. Я, власне, за те, щоби кожна людина мала в собі ось ці сили та ресурси внутрішні, вибрати самостійно, так? А я хочу бути схожим на ось це. Мені особисто це відгукується, так? Тобто не бути, скажімо так, жертвою моди, та? Ось це жертва моди. Перестати бути жертвою моди чи якихось інших авторитетів, так? А мати ось цей внутрішній авторитет всередині себе і самостійно вирішувати, я хочу це приймати чи не хочу це приймати. І я дуже радію за тих своїх клієнтів, взагалі за тих людей, жінок, чоловіків, які в першу чергу ставлять в пріоритет свою зовнішність, та, свої ось ці природні дані. І вони не намагаються себе весь час якось коригувати і підганяти під щось, а обирають з того різноманіття величезного можливостей сьогоднішньої моди те, що пасує їм, те, що підкреслює їх зовнішність. Так? Тому що я розумію, що раніше, що попередні десятиліття, десь особливо там ще в 90-х почала так історія, ну насправді ні, в 70-х вже почала історія доволі вже зміщатися, кінець 60-х, 70-ті, особливо якщо ми говоримо про західну моду, що почали вже різнопланові типажі з'являтися. Вже, тобто, в нас відпав ось цей канон якоїсь єдиної красивої жінки, яка була там зіркою та, на екранах, і от всі жінки себе намагалися в цей типаж втиснути. Так? По-перше, героїнь їх стало більше, так, це пов'язано, в принципі, із фемінізмом, тому що жіночі якісь персонажі різні почали з'являтися. І ось ці дівчатка, та, які дивилися ось ці, власне, фільми, вони могли вже себе впізнавати в дуже різних жінках і обирати вже не з двох, скажімо так, а з 5, з 10 і так далі. І на сьогоднішній день мода настільки різноманітна, що абсолютно кожна людина, абсолютно кожна жінка може обирати щось, відштовхуючись від своєї персоналіті, та, від своєї особистості.
а не намагатися себе втиснути в якусь ось цю рамочку, в якусь оболоночку. Ось тому це якщо ми говоримо про <laughs> кольоротипи і типи фігур. Є можливість одягнути себе коректно, одягнути себе з повагою до власних особливостей тіла. І я, власне, за це топлю, так, і працюючи зі своїми клієнтами, і, власне, в курсі по самостійному розбору гардероба, де я розказую, яким типам що більше пасує, що підкреслює їхню зовнішність, що виражає їх. Та? І це стосується і кольору, і силуетних форм, довжин, фактур, тому подібне. Тому, чи це важливо в створенні свого образу? Я вважаю, що важливо. Чи важливо <laughs> обирати те, що відгукується? Так. Чи можливо це все поєднати? О, так. Тобто ми не обираємо лише те, що відгукується, тому що насправді ж його теж може бути багато. І колір червоний вам відгукується, але цей червоний колір може бути в помаді, цей червоний колір може бути в аксесуарах, цей червоний колір може бути сукнею, або цей червоний колір може бути лише топом. Так? І ми обираємо, де саме цей червоний колір примінити та як. Те саме стосується, там, не знаю, шовкової тканини. Це може бути сліп-дрес, а може бути штани, і ми одягнемо там поверх, наприклад, вже не шовкову сорочку, а нам краще збалансувати, наприклад, цей низ чимось таким більш штивним, і ми одягнемо жакет, тому що нашій фігурі, нашим пропорціям, нашому типу тіла краще, щоб поверх був більш штивний матеріал саме в верхній частині тіла, а низ може бути шовковою такою легенькою тканини. Знати себе, знати свої сильні сторони, знати моменти, які можна підкоригувати і як. Важливо знати, які кольори вам пасують апріорі, так? Тобто, коли ви знаєте, що я можу сьогодні не використовувати мейк, просто одягнути правильного кольору футболку, і я буду добре виглядати. Якщо це для вас важливо, звісно. Але я думаю, що якщо ви тут, якщо ви дивитесь це відео, для вас це важливо. Ви хочете, знаєте, є таке слово celebrate, <laughs> celebrate, святкувати свою зовнішність, підкреслювати свою зовнішність, не вважати, що ваше тіло, ваш зовнішній вигляд – це щось другорядне, це щось неважливе, неважливо, як я виглядаю, в чому я хожу.
В певних конкретних ситуаціях інколи так. <laughs> Це взагалі не важливо. Але якщо ми знаходимося так в більш-менш комфортних умовах життя, чому би не дозволити святкувати це життя, святкувати себе, свою зовнішність в тому числі, і вміти її підкреслити, вміти її проявити, вміти її вшанувати, так? Мені здається, це приємно, це про любов та повагу до себе, до свого тіла, в тому числі і до своєї особистості, зовнішності, унікальної, неповторної. І тому знати, що для вас корисно, підкреслення цієї зовнішності, як на мене, це просто прояв цікавості до себе, прояв цього дійсно бажання себе пізнати, себе виразити. Яким чином, власне, це зробити, можна або переглядаючи деякі мої відео, де я розповідаю про те, як працювати з певними типами фігури, де я розповідаю про те, як працювати з кольором, або прийшовши до мене на консультацію особисто, або ви можете придбати мій курс по самостійному розбору гардероба. Там зараз, до речі, є класна пропозиція, ви можете придбати курс з обмеженим доступом, доступ на 30 календарних днів за ціною 390 гривень. Це такий мій подарунок усім бажаючим попрацювати зі своїм гардеробом і, власне, з собою в першу чергу. Ось така моя відповідь. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи помічали ви різницю між тим, по-перше, як ви себе почуваєте, коли ви одягаєтесь в речі, які вам пасують, і в одяг, який ви просто одягли, тому що ви поспішали. Я дуже, наприклад, по собі можу сказати, що я дуже відчуваю цю різницю в стані, в впевненості в собі, просто в... Це не про впевненість в собі в ключі, знаєте, коли от що про мене думають, знаєте, зараз, а про те, що коли я одягаю речі, які я розумію, що зараз вони не про мене, я ніби, оце така маленька крапелька, але коли ти себе зрадив, знаєте, от така крапусічка така маленька, ну ніби, ну нічого, ну подумаєш, ну одяглась там якось там, ну не так, як я там би хотіла. Ну подумаєш, там з'їла не те, що би я хотіла. Ну подумаєш, там на 10 хвилин, знаєте, довше поговорила з людиною, з якою не хотіла. Це все ось ці маленькі крапельки, які капають у нас всередину і, скажімо так, з'їдають самоповагу нашу. Тому інколи все-таки важливо обрати правильний колір сорочки, правильний силует, крій, не тому, що це красиво для когось, а тому, що це про прояв ось цієї самоповаги до себе.
А ось, це така моя думка. І от напишіть, чи ви відчуваєте це, чи було у вас таке, що коли ви от одягли щось, те, що, знаєте, от прям відчуваю моє, і весь день задався. <laughs> Задався. Пішов як по маслу. Так? І навпаки, коли от щось там не встигла допрасувати, не знаю, улюблену сукню, пішла в джинсах знову і футболці, а так хотіла сьогодні саме в сукні. І от відчувала цілий день, що щось не то, от чогось бракує, могло бути краще. Напишіть про це, напишіть також, чи знаєте ви свої вдалі кольори, наприклад, чи вдалі силуети, чи користуєтеся ви цими знаннями. І якщо це відео виявилось для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. А також запрошую вас приєднатися до спільного чату в Telegram. Це чат для усіх моїх підписників. Доступ до чату безкоштовний. Там ви можете мені задати якісь запитання стосовно даного відео чи якихось інших відео на моєму каналі. І, власне, в чаті в мене є опція відповідати вам більш розгорнуто, тому що там я можу прикріпити якісь зображення, а можемо з вами в формі якогось діалогу там спілкуватися, тому приєднуйтесь до чату, якщо для вас це буде актуальним, чи цікаво просто, там у нас вже майже 300 людей. Якщо хочете побачити моє наступне відео, його не пропустити, і ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, там ще є дзвіночок, його можна натиснути, щоб точно не пропустити відео. А на цьому все. Я дякую вам за вашу увагу, особливо <laughs> тим, хто додивився до даного моменту. Вам особлива вдячність. Для мене це дуже цінно. Дякую вам ще раз і гарного вам дня, чудового настрою і до зустрічі в новому відео. Па-па!